Під час прес-туру на знак пам'яті і примирення волинські журналісти відвідали місця поховання часів Другої світової війни, що розташовані в лісомасивах державних підприємств Колківського та Цуманського лісгоспів. Одне з таких місць – урочище Кривий ліс, де встановлений пам'ятний знак на місці розстрілу євреїв. Колківська республіка – окрема кривава сторінка волинської історії. У результаті жахливих воєнних подій Колки були спалені повністю, окрім чотирьох хат.
тисяча дев'ятсот тринадцятого року, от вважайте, сто три роки назад, на території Колок проживало шість тисяч вісімсот жителів. З них було чотири тисячі двісті євреїв, дві тисячі двісті українців, решта там поляки, чехи. От. І в цій окрузі і інших населених пунктах були євреї, але в Колках було найбільше. Частина з їх виїхала під час Першої світової війни, потім громадянської, а частина залишилася. Ну, мирно співіснували, жили з українцями. Весь центр був практично заселений євреями. Під час Другої світової війни, в сорок другому році, літом, було утворено гетто, де з навколишніх населених пунктів, з Колок, всі жителі єврейської національності були в гетто, і частинами їх возили, хто кого йшов, молодш-, молодших, хто міг бігти, тих везли автомобіль. У нас є люди, які ще пам'ятають ці події, вони були дітьми в той час, але добре пам'ятають, жінки з дітьми йшли, старші люди йшли, а молодші зв'язували руки, а частину везли автомобілями, і той процес відбувався порядка два дні.
Десять років, то я вже трошечки так розумів це і, і спілкувалися з євреями. Жили дружно в той час поля, і поляки, і євреї, але от війна все порушила, все, все перевернула.
Відбулася панахида на повстанському кладовищі у лісовому масиві Градівського лісництва Колківського лісгоспу. Краять серце слова очевидців, розповіді людей, кому відома страшна історія.
Ми пішли туди, де їх побили, то вони були всі вже лежали на стежар'є, таке було велике зроблене, і вони всі там лежали і були накриті. І як ми пішли, подивилися, що вже вони були, і очі повиняні, вже руки повибирали. То ми подивилися, тоді вже приїхали додому, де стали робити гроби, де кожна сім'я вже свого сюди, тут був сусід, сидів під лісом. Їх сюди в цю хату звозили всіх, і тут ми їх усі радили, і всі тут клали в гроби. І так вже кожна своя сім'я, батьки їх звозили сюди на, на кладбище, похоронили їх.
Тут є поховання воїнів УПА, які боролись за вільну Україну і були Розстріляні в сорок четвертому році. Перший із них списку сорок четвертий рік. Оце всі, що тут лежать, одинадцять чоловік їх тут було. Вони були розстріляні в той час трошки не, не, не на цьому, але поховані іменно тут. Під час війни в сорок четвертому році люди ночами збивали труни для тих людей, з лісу позбирали тих хлопців і зробили поховання. Після війни два рази ці поховання розкидалися. Знаходимося зараз саме там, де, де вони поховані. І встановлено цих одинадцять могил, і було родичами зібраний кошт. На фотографіях ті родичі всі стоять, всіх тих загиблих, в кого син, в кого брат, в кого дядько, в кого батько.
Якою дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні. Ніколи не щезне в пам'яті людській, ніколи не піде в забуття великий подвиг і велика трагедія. Ніколи не будуть забуті імена тих, хто віддав своє життя на Сході, здавалося б, у мирний час. Прес-тур пролягав також і відомими місцями Цуманщини. Журналісти відвідали музей партизанської слави, а також музей Волинського лісу, де на сьогодні збережені експонати, що яскраво і переконливо розповідають про історію становлення та діяльність лісової галузі, її працівників. Варте подяки те, що лісівники Волині свято бережуть пам'ять про своїх земляків, про події, доглядають місця поховання і облаштовують їх. За добрі справи, за безкорисливу допомогу та організований прес-тур на знак пам'яті і примирення у книзі відгуків музею Волинського лісу журналісти висловили слова вдячності, адресовані керівництву галузі.